Вітаю вас. Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазура, Віталій Портников поруч зі мною. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ми повернулися з вами після короткої паузи. В нас попереду ще будуть паузи, Віталій, це я вже попереджаю нашу аудиторію. Але щодо наших діалогів з вами. От поки нас не було, сталася дуже важлива подія, як на мене, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, відвідав Китай, вже повернувся з Китаю і вже навіть спробував пояснити, які ж результати його поїздки. І він сказав, що він від Китаю отримав чіткий сигнал, що Китай не шукає тимчасових рішень, а працює на стійке і стратегічне розв'язання проблеми розпочатої Росією війни проти України. Можливо, це суб'єктивна моя замітка, але мені здається, що тут, ну, я ніякої конкретики тут не почула.
Ну, конкретика в тому, що Китай хоче не перемир'я, закінчення війни. Не знає просто, як це цього досягти, я думаю. Але найголовніше, мені здається, що сам візит відбувся. Ну, подивіться, з часу Великої війни жодного разу жодний з високопоставлених українських чиновників не відвідував Китай. Жодний з високопоставлених китайських чиновників не відвідував Україну. Були зустрічі в кулуарах міжнародних конференцій між Дмитром Кулебою і Ван Ї. Була телефонна розмова Сі Цзіньпіна з Володимиром Зеленським. Це все. А з російськими керівниками. І візити Путіна до Китаю, і візити Сі Цзіньпіна до Росії. Причому перший візит після перепризначення на посаду.
І міністри російські їздили в Китай, різні, так.
І міністри оборони постійно зустрічаються. І теж це перші зустрічі після призначення, як правило, символічно відбуваються з російськими колегами у обох останніх міністрів оборони. Ну і от, до речі, відразу після зустрічі з Дмитром Кулебою на саміті АСЕАНу в Лаосі Ван Ї зустрічається із Сергієм Лавровим. Ну, багато про що говорить. Так що той факт, що у Пекіні взагалі готові вислухати українську позицію після того, як Китай відмовився в категоричній формі взяти участь у саміті миру у Швейцарії, чи вже певна зміна дипломатичного підходу?
Отже, сам візит Кулеби – це вже велика подія до Китаю, безвідносно, про що вони там говорили і про що домовилися.
Звичайно, це подія, але треба розуміти, що у Китаї немає теж якоїсь чарівної палички, з допомогою якої китайці навіть якщо б хотіли. Питання, чи вони бажають і прагнуть, але навіть якщо б хотіли, щоб могли закінчити війну.
А навіщо це Китаю? Ну, от жили вони якось без візитів українських чиновників. Що сталося? Де був переломний момент?
Бажання бути глобальним гравцем. Якщо на саміті АСЕАН в тебе запланована зустріч з міністром закордонних справ Російської Федерації і з державним секретарем Сполучених Штатів, то ти їм можеш сказати: я вислуховую українську позицію. Ні, ми не допомагаємо Росії зброєю, ні, і українці про це говорять. Ні, ми не зацікавлені в тому, що продовжується війна, ми просто хочемо справедливого миру, і ми розмовляємо з Москвою і Києвом. Ну, я маю на увазі те, що Ван Ї може сказати Ентоні Блінкену під час їхніх консультацій. Ну і то те ж саме, до речі, з Сергієм Лавровим. Ван Ї виглядає перед ним людиною, яка не просто там розмовляє з Росією, тому що у Росії і Китай стратегічне партнерство, а яка може і з Дмитром Кулебою проводити перемовини, у якої свої інтереси. Це до певної міри Відповідь на ту, я б сказав, активність, яку розвинула Росія останнім часом в Південно-Східній Азії. Володимир Путін був у Пхеньяні, він був у Ханої. Ну, якщо Путін дозволяє собі візити на такому рівні до Північної Кореї і В'єтнаму, то чому Китай не може дозволити собі запросити міністра закордонних справ України? Може?
Ну, я не знаю, можливо, я помиляюся, але ж Україна зараз готується до другого саміту миру. Вони його хочуть провести ще до президентських виборів у Сполучених Штатах. І я розумію, що це теж частина підготовки до цього саміту. Україна все ще дуже сподівається, що китайський представник там буде.
Можливо, але знову-таки ми маємо зрозуміти, якою буде конкретика нового саміту миру. Він може відбутися, може знову обговорити певні пункти формули миру Зеленського. Якщо там не буде представників Росії, то це буде чергова декларація, чергова красива фотографія.
Але з Китаєм, можливо.
Ну, раптом на цій фотографії буде ще Ван Ї. Я думаю, що не буде. Тому що якщо китайці займають принципову позицію, що конференції мають відбуватися за участю Росії, і вони готові самі надавати свої майданчики, і готові самі бути посередниками, але Україна має розмовляти з Росією. Я не бачу жодних причин, щоб вони відправилися на саміт миру до Росії не буде.
На тлі оцієї поїздки в Китай, і не лише на тлі цієї поїздки, там, і на тлі передвиборчих перегонів в Сполучених Штатах, від українського президента, не від кого-небудь, не від лідерів думок, не від військових, не від волонтерів, не від політиків, а від президента, дуже часто останніми тижнями звучала теза про переговори, про припинення гарячої фази війни, про все те, що, ну, так чи інакше пов'язано з якимось припиненням війни. Це про що? Це чому раптом виникло?
Я думаю, що це, по-перше, демонстрація того, що Україна готова до діалогу. Це такий сигнал країнам Заходу, які говорять, а от Росія там не проти перемовин, а ви проти.
Кому демонструє?
І це до української громадської думки, яка весь час запитує, а коли це все закінчиться, а як це все закінчиться. Ну, ми показуємо таким чином, я маю на увазі президента України, що ми схильні до діалогу тільки до справедливого і чесного діалогу. І це відповідає соціологічним опитуванням. Якщо ви запитаєте, чому це так, тому що є соціологічні опитування, де більшість українців не проти перемовин, але таких перемовин, на яких Україна не піде на якісь принизливі поступки Росії. Ну, президентські заяви, як правило, відповідають соціологічним опитуванням. Давайте взагалі визначимо з вами певну формулу.
Формулу чого?
Формулу миру. Якщо українці вважають, що перемовини не відбуваються, тому що вони не хочуть йти на російські умови.
Так.
От Володимир Путін висуває принизливі умови, ми на них не бажаємо йти, і тому війна продовжується. Це така ілюзія, ніби ключ від перемовин в нашій кишені. Ми герої, ми не хочемо принижуватися, ми продовжуємо чинити опір, але як тільки ми вирішимо, що ми не такі герої і що ми готові йти на певні умови, війна відразу закінчиться. Вся проблема в нашому героїзмі і в нашій неготовності погоджуватися з несправедливим миром, правда? Це абсолютна ілюзія. В нашій кишені нічого немає. Як немає нічого в кишені президента Сполучених Штатів, чи в кишені голови Китайської Народної Республіки. Ключ знаходиться в кишені президента Російської Федерації. Це єдина людина, яка має ключ до завершення війни. До речі, мені здається, це неодноразово говорили і Володимир Зеленський, і західні лідери, що якщо Володимир Путін захотів би, війна б закінчилася за 48 годин, а може і за 24. Чому? Тому що у Володимира Путіна немає якихось умов щодо закінчення війни. Війна з Україною для нього – це частина плану по відновленню геополітичної могутності його держави. Якщо Володимир Путін відмовиться від цих амбіцій з тих чи інших причин, тому що в нього виникнуть інші виклики, чи тому, що він вирішить зробити паузу, чи тому, що він зрозуміє, що він не може завоювати всю Україну, він сам вам запропонує перемовини на абсолютно притомних умовах.
Притомних для кого?
Притомних для України і для Заходу. Притомних. Умови перемир'я або умови якогось політичного регулювання. Я вас переконую, абсолютно спокійно виступить і абсолютно спокійно, ніби нічого не було, все це запропонує.
Цели по демилитаризации и денацификации достигнуты. Якось так?
Звичайно, наша задача сьогодні – це відновити справедливий мир і запобігти стражданню мирних громадян. Все, що завгодно буде сказано. Я взагалі не хочу писати промову Володимиру Путіну. Це не моя робота, це робота його спічрайтерів. Якщо в нього не буде такого бажання, і він буде вважати, що в нього є ресурсні можливості для продовження війни, війни на виснаження, звичайно, війни на лінії фронту, війни по дестабілізації українського суспільства. Будь-які заяви з точки зору притомності від президента України, від президента Сполучених Штатів, хто б їм не був, від голови Китайської Народної Республіки не будуть значити абсолютно нічого.
Навіщо ці всі люди, яких ви перелічили, включно з Борисом Джонсоном, струшують повітря? І хто перший добіжить, той і напише якийсь свій черговий план перемир'я.
Ну, це взагалі абсолютно інша історія. Люди, скажімо так, з правого політичного табору просто намагаються знайти собі місце біля Дональда Трампа, якщо Дональд Трамп переможе на виборах президента Сполучених Штатів.
Угу.
Бачите, одна команда пише один план, Борис Джонсон пропонує другий план, Майк Помпео пропонує третій план.
Вже третій написав, так.
В цих планах знову-таки є важливий момент, що вони мають передбачати, що Володимир Путін або з цими планами погодиться, або вони доведуть Росію до такого економічного і політичного стану, який просто примусить Путіна погодитися з тими чи іншими планами. Але ми ж вже бачили, що тиск Заходу з одночасними економічними стосунками з Китаєм і з Індією не призводить до тих результатів, на які розраховує Захід. Щоб тиск вже не такий, який міг би бути, якби була тільки одна західна економіка в центрі світу. Ну, це тепер не так. Значить, от і вся історія.
Мені здається, що у Росії поки що достатньо ресурсів для такої війни. Скільки часу цих ресурсів буде достатньо, я не знаю. Деякі експерти говорять, що може бути рік, півтора, два. Деякі експерти кажуть, що може бути 3-5 років. Але треба чітко розуміти, поки у Володимира Путіна є ресурси, з його точки зору, повторюю, ми можемо оцінювати по-різному це. Ресурси на продовження війни, війна буде продовжуватися, ніяких перемовин не буде, ніякого покращення ситуації не буде. І треба...
Ніякі саміти миру не дадуть ніякого результату.
Ніякого саміту миру не додають до цього ніякого результату, і наші глядачі мають просто на це налаштовуватися. Не на те, що може закінчитися через півроку, а на те, що через 3-5 років нічого не закінчиться. Ось це нормальний тепер стан. Стан війни, нормальний. Стан мира – це буде ненормальний стан, в разі, якщо у Росії закінчаться ресурси. До цієї ненормальності, не для нас, а для Путіна, це для нього буде ненормальний стан, треба дожити. Коли це відбудеться, зараз 2024 рік. 10 років продовжується сам конфлікт. 2,5 роки – це вже довго. Війна високої інтенсивності. Чи може війна високої інтенсивності буде ще 2,5-3 роки?
Може.
Спокійно. Чи може бути потім конфлікт низької інтенсивності ще 10 років? Спокійно. Чи треба забути життя, яке було до 2014 року? Чим швидше, тим краще. Тому що якщо ми будемо весь час думати, що ми можемо повернутися у минуле і впадати в депресію, що минуле все не надходить і не надходить, ми тоді не доживемо до майбутнього. Тому треба забути про депресію, треба забути про невиправдані очікування. Треба навчитися жити у жорстокій війні, яка може глобалізуватися за ці роки і охопити навіть ті країни, в яких люди зараз рятуються від російсько-української війни. Буде гірше. І з цим буде гірше, треба навчитися жити. І тоді вам буде краще.
Песимістичні прогнози від Віталія Портникова і поради психологічні.
Я вважаю, що коли людина просто усвідомлює, що це не гірше, це просто таке життя, вона сприймає його з ентузіазмом.
А тим не менш, візит Кулеби до Китаю роздратував Кремль. Вони на це звернули увагу. Для них це який сигнал? Ну от хто б що не казав, все рівно Москва оглядається на Пекін.
Ну, звичайно, роздратував, але для них це конкуренція. Вони знають, що вони будуть конкурувати з Китаєм. Якщо Володимир Путін їде до Ханую, він що думає, що ніхто цього не помітить? Якщо Північна Корея, яка на 90% залежить від Китаю, має контакти з Пекіном на рівні заступника міністра закордонних справ, це такий єдиний чиновник, який відвідав Пекін з часу відмови від нульової політики нульової терпимості по відношенню до коронавірусу. Заступник міністра закордонних справ. А в Росії вже були візи, був Кім Чен Ин, була міністерка закордонних справ Північної Кореї, Путін їздив до Пхеньяну. Це як? В Пекіні як до цього мають ставитися? Ну, прекрасно, має їздити. Але ж Путін і інше бачить. Він же не тільки Кулебу бачить у Гуанчжоу, він же бачить китайських військовослужбовців у Білорусі. Він бачить Білорусь, яка хоче вступити і вступає до Шанхайської організації співробітництва. Він бачить Сі Цзіньпіна в Астані.
Бачить і що? А що це означає для Путіна?
Ну, це теж конкуренція.
А, конкуренція.
Там, де очевидна зона впливу Росії з точки зору Путіна. Китай фактично стає серйозним гравцем на пострадянському просторі, причому не тільки в Центральній Азії. Що таке Китай? Китай – це гарант суверенітету тих країн, які мають хороші стосунки з Москвою. От у Росії хороші стосунки з колишніми радянськими республіками, які входять до ШОС чи до там ОДКБ. Але Росія таку одним оком думає, чи не прибрати ці республіки до рук колишні радянські, чи не створити там якусь конфедерацію з ними.
А Китай каже, ні-ні, ми тут уже.
А Китай каже, вибачте, ми будемо всі просто дружити тут. Ні, вибачте. Наші військові будуть з білоруськими військовими проводити спільні навчання, так ніби білоруська армія – це самостійний суб'єкт. Ну і тоді вона стає самостійним суб'єктом, якщо вони можуть і з росіянами, і з китайцями. От вам маневри Лукашенка. А це ж не тільки маневри Лукашенка, це треба, щоб Сі Цзіньпіну були цікаві ці його маневри.
Мені ще доводилося чути, я не знаю, може ви не погодитеся, що Китай погодився на цей візит і погодився на якесь, я не знаю, чи можна це назвати зближенням, але погодився вислухати Україну, зокрема і тому, що у Сполучених Штатах тривають передвиборчі перегони, і їм не до України, і вони тут як тут готові підставити своє плече, свою руку і зробити заявку на роль і статус переговорника.
Ну, по-перше, вони не погоджувалися на цей візит, вони його ініціювали. Це абсолютно різні речі.
Китай ініціював цей візит?
Китай ініціював цей візит.
А це тільки Віталій Портников знає, про це ніде не пишуть.
Ні, чому це було офіційно? Я читав це в китайських медіа, що Дмитро Кулеба прибув до Гуанчжоу на запрошення в Ван Ї. Я це читав на шпальтах South China.
Ну, Україна могла ініціювати цей візит, запросіть нас, будь ласка.
Ні, так не буває.
Ні, так не буває, ну добре.
Ні. Ну, принаймні, та інформація, таку інформацію, яку я бачу у відкритих китайських джерелах, вона чітко говорила, що це було саме запрошення з боку китайського керівництва.
<laughs> В гості не напрошується.
Так що це не тільки я просто читаю китайські газети.
Добре.
От, газети, та.
Читайте китайські газети.
От, і потім важливий момент пов'язаний з тим, що Китай точно не може замінити Сполучені Штати Америки. Тому що Сполучені Штати Америки надають нам фінансову допомогу, а Китай, ну, принаймні за твердженням Ентоні Блінкена, надає допомогу військово-технічному комплексу Російської Федерації.
<laughs> Росії.
Від цього візиту це не змінилося. Але знову-таки повторюю, Китаю потрібно, особливо після останнього саміту НАТО. Це ж коли все почало отак от...
Коли? Після саміту НАТО?
Звичайно, після саміту НАТО набрало обертів. Тому що на саміті НАТО була жорстка декларація, спрямована на те, що Китай допомагає Росії у війні. І у Пекіні вирішили, що вони зроблять свою відповідь. Що це ми нейтральні, ми запрошуємо міністра закордонних справ України, не треба наклепи на нас зводити. Ну і це знову-таки було частиною того діалогу, який був у Блінкена і Ван Ї в Лаосі. Вони про все це, от вони ж там готувалися і до тайванської тематики, вони підписали угоду з Філіппінами перед цією зустрічю, певно.
Китайці намагалися нормалізувати стосунки з Філіппінами перед зустрічю з Блінкеном. Ну і Україна до цього. Це був пакет. Там якраз зустріч Блінкена і Ван Ї в Лаосі набагато більш змістовна, ніж перемовини з Кулебою і Лавровим.
А ну скажіть мені, Віталій, чому Андрій Єрмак не полетів до Китаю? Він же ж як такий неформальний глава української дипломатії і всієї міжнародної повістки, дуже часто перебирає на себе ініціативу і зустрічається з міністрами закордонних справ.
А такі фокуси з Китаєм не проходять.
Як з Угорщиною не пройдуть?
Це можна Сіярто таке собі дозволити. А в Китаї абсолютно чітка посадова градація. Якщо я міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки, я буду розмовляти з міністром закордонних справ України.
Так. Фокуси не пройдуть.
Ні, це, ну, я думаю, що у Андрія Єрмака були певні можливості поговорити з Ван Ї в той час, коли Ван Ї пішов у відставку тимчасово з посади міністра закордонних справ і очолював партійну канцелярію. Ну і він її зараз очолює, але це його ще одна посада.
Ага. Ага. Він суміщає.
Так, він має посаду цього керівника відділу міжнародної політики ЦК КПК і міністра закордонних справ Китаю.
Так.
Хоча це теж не такі високі посади, розумієте, він просто член політбюро ЦК КПК, а країною керують члени постійного комітету політбюро. Це складна ієрархія. Ну і в цій ситуації просто у Андрія Єрмака, якщо він захоче проводити власні перемовини з Пекіном, має бути інший відповідник. Я не знаю, чи будуть китайці з ним розмовляти. Не тому, що він не ту посаду займає, а тому, що в нього дуже серйозний контакт з помічником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліваном.
А що це означає? Що це змінює?
Це означає, що це людина, яка не користується симпатією, бо вона занадто ангажована в контакти з американцями.
Яка різниця?
Ну, так може бути, я ж не кажу, що це обов'язково так. Китайці можуть просто так думати. Свого часу Леоніду Кучмі довелося в своїй адміністрації різних людей призначати на контакти з Заходом і з Росією, тому що навіть Вашингтон і Москва не хотіли одну і ту ж людину бачити як переговірника по якихось конфіденційних питаннях. Тому у нього там Олександр Разумков їздив до Москви, а Володимир Горбулін спілкувався з американцями. Це відомий факт. Це треба розводити.
Ого, не знала. Я ще хочу два слова проговорити з вами про американські вибори. З того, що ми бачимо, ну, по соціології американській, Камала Харріс там на 2%, здається, випереджає Україну, випереджає Дональда Трампа.
Вже Дональда Трампа. А ще кілька днів тому вона була...
Я про Україну чому хотіла сказати. Ви знаєте, я до того, як Камала Харріс стала кандидатом, хоч її ще не номінували офіційно, здається, все-таки в кінці серпня має бути з'їзд. Я говорила з деякими представниками української влади, і вони вже такі от прям були готові до того, що Дональд Трамп буде президентом. Тепер, мабуть, вітер віє трохи в інший бік, але тим не менш, як ви зараз оцінюєте і спостерігаєте готовність України приймати того чи іншого американського президента, вибудовувати з ним комунікацію? Чи все нормально тут?
Я вважаю, що і до того, як Джозеф Байден залишив президентські перегони, ніхто не знав, зараз не знає і не знатиме, хто буде президентом Сполучених Штатів до ночі виборів. Тому що коли все залежить від двох-трьох штатів, То, звичайно, вирахувати результати виборів по якихось рейтингах. Сьогодні Камала Гарріс на 2% більше за Байдена, завтра Дональд Трамп.
Завтра Дональд Трамп на 3, так.
Да, це все соціологічні похибки. Важливо є там якийсь там... От правильно написав Тімоті Снайдер, який сказав, що в Мічигані, здається, і в Пенсильванії американські українці становлять там приблизно 2% виборців. І це приблизно той відсоток, який потрібний, щоб перемогти чи програти на виборах президента Сполучених Штатів саме в цих штатах, які визначають переможця.
Ага.
Тому може виявитися, що від того, за кого проголосує українська громада цих штатів, буде залежати, чи існуватиме Україна в майбутньому. Отак говорить Тімоті Снайдер.
Українська громада дуже часто за республіканців, наскільки я знаю, голосує в Сполучених Штатах.
Звичайно, але ж я про це і кажу.
Але
А от єврейська громада в Сполучених Штатах, вона за демократів, хоча, як бачите, республіканці підтримують <laughs> Ізраїль більш ретельно.
ми знаємо.
Це такі неймовірні фокуси, я б сказав, зміщення свідомості політичної в діаспоральному житті. Але ми ж не про це говоримо. Я думаю, що будь-яка українська влада має вибудовувати стосунки з обома претендентами на посаду президента Сполучених Штатів.
Але чи правильно буде сказати, що цей період до листопада, поки будуть вибори, передвиборчі перегони, потім до січня, коли буде інавгурація, для України це певний період турбулентності?
Я би не сказав, я вважаю, що чинний президент Сполучених Штатів, якщо він готовий продовжувати свій курс, він зараз може це робити абсолютно спокійно, його не обтяжують більше рейтинги. Звичайно, він має це робити так, щоб не завадити Камалі Гарріс.
Не зашкодити Камалі Харріс.
Але це швидше стосується Близького Сходу. От Джозеф Байден міг бути більш рішучий на Близькому Сході, але він не може собі цього дозволити, тому що Близький Схід – це внутрішньополітичний контекст в передвиборчої кампанії. Розумієте, зараз тому я думаю, що в Білому домі з жахом дивляться на Ліван, на Маджаль Шамс, де загинули діти в результаті цього обстрілу ракетами Хезболли.
Так, понад 10 дітей і підлітків там.
Так, це серйозна проблема. І коли я думаю, що ось такі місця, знаєте, я неодноразово був в Маджаль Шамс. І ніколи не думав, що це селище, маленьке селище десь в глибині Голан, де їдеш виключно, щоб помилуватися краєвидами і поїсти лабне. Там краще лабне, мені здається, в світі.
Це Голанські висоти, чи так?
Так, це Голанські висоти, і у друзів там прекрасна кухня.
Так. Боже.
Прекрасна. От, і я тому дуже люблю відвідувати це селище. Я ніколи не думав, що вона стане центром світу, розумієте? Що від цього селища буде залежати буквально, хто може стати президентом Сполучених Штатів. Тому що якщо буде війна в Лівані, так ви розумієте, вона може дуже серйозно вплинути на рейтинги кандидатів. А з Україною так не відбувається. Вона не в центрі передвиборчої кампанії.
Це означає, що у Джозефа Байдена розв'язані руки, і він може,
Саме на цьому напрямку, так, якщо захоче.
якщо захоче.
Угу.
Ну, мені теж доводилося чути, що, от, мовляв, зараз Джо Байден, він має такий статус, як це кажуть, хрома качка, кульгава качка, так, І це такий період, коли він може робити все, що завгодно, йому не треба в рамках, ну звісно, але ми говоримо в контексті допомоги Україні, що він може здійснити ті кроки, на які він, можливо, не наважувався, поки він був кандидатом.
Кульгавої качка. Ну, не все в рамках можливостей Конгресу. Ну, так, але з іншого боку, це короткочасні кроки, тому що, знову-таки, він прекрасно розуміє, що укласти якусь угоду з Путіним він вже не може. Путіну не потрібна така угода. З іншого боку, можливо, якщо в Кремлі побоюються турбулентності після виборів і не знають, що чекає на Росію в результаті виборів, вони можуть бажати знайти якусь паузу саме зараз. Можуть бути різні варіанти.
Він може дозволити використовувати американську зброю по території Росії, чого він ще не зробив, ну, вглиб території Росії.
Ну, знову-таки, це має бути пов'язане з американським уявленням про національну безпеку. Якщо використовувати зброю вглиб території Росії, це може знову стати частиною передвиборчої кампанії, тому що Трамп буде звинувачувати тоді демократів, що вони накликають на Америку Третю світову війну, тому що побоюються його перемоги на виборах. Може бути все, що завгодно. Але з іншого боку, ну, звичайно, хотілося б, щоб американська адміністрація тут була більш рішуча, але ми бачимо, що ідея небажаності прямого конфлікту з Росією є очевидною частиною дій і цієї адміністрації, я вас переконую, будь-якої наступної також.
Ну, якщо я правильно розумію, то від Камали Гарріс всі очікують плюс-мінус політики, якої притримувався Джо Байден, не більше, не менше. А від Дональда Трампа, якщо він стане президентом, це суцільна, ну, ніхто нічого не очікує.
Я вам
Тобто це так.
маю розкрити таємницю. Ні жодний президент Сполучених Штатів не схожий на свого попередника в політиці, навіть якщо вони з однієї партії.
І навіть якщо він вже був президентом.
Навіть якщо він був президентом, то це більше можна говорити про спадкоємність. Я хочу вам нагадати, що політика Ліндона Джонсона, який став президентом Сполучених Штатів після Джона Кеннеді, дуже сильно відрізнялася від політики Джона Кеннеді. Це абсолютно різні президенти. І політика Камали Гарріс буде відрізнятися від політики Джо Байдена, так як політика Джо Байдена, до речі, відрізняється від політики Барака Обами. Ми ж не порівнюємо цих політиків. Джо Байден був віце-президентом Сполучених Штатів 8 років. 8 років в адміністрації Барака Обами, не один день. І чого ж так сталося, що його політичний курс не настільки схожий на курс Барака Обами, що ми взагалі згадували про Барака Обами, коли говоримо про Джозефа Байдена. Так що ні, у Камали Гарріс можуть бути абсолютно різні підходи до багатьох принципових речей, просто ми не знаємо, які. Тому що це буде ще й залежати від того, як виглядатиме світ, якщо вона стане президентом, як виглядатиме її команда тощо.
У вас є розуміння, на кого зараз ставить Кремль?
Кремль ставить на хаос. Він сподівається, що в Америці буде хаос. Тому абсолютно очевидно, що для Кремля саме з цієї точки зору цікава перемога Дональда Трампа. Вони можуть вважати, що за Камали Гарріс такого хаосу не буде. Але для Кремля не бажаний Трамп і не бажана Гарріс. Для Кремля важливо, щоб в Америці запанував саме такий політичний хаос.
Для Китаю теж важливо, Китай теж ставить на хаос?
Я думаю, що Китай хотів би загальної хаотизації в світі, тому що він може вважати, що це допоможе йому створити таку ситуацію біполярного світу. Чому? Для Китаю вигідно, що продовжувалася російсько-українська війна. Вона послаблює Захід, вона послаблює Росію. А будь-який фінал, він створює якусь стабільність, яка для Китаю може бути небажана.
У нас на сьогодні все. Ми робимо паузу коротку в діалогах з Портниковим. І за кілька тижнів, я сподіваюся, повернемося в ефір.
Повернемося.
Всім дякую, побажання, зауваження можете лишати у чаті під цим відео і до зустрічей.